Починається літо, але в Білій Церкві справжній снігопад. Але жартую, це тополиний пух, який зовсім скрізь, і здається, що дійсно в Білій Церкві сніг. Всі люди кудись біжать, вітер шалений, і це щось неймовірне буквально. І саме в такий цікавий день у нас буквально за декілька хвилин розпочинається другий поетичний слем в Білій Церкві, який плавно переходитиме в благодійний рок-концерт за участю тро- трьох білоцерківських груп.
Поїхали.
А судьи кто?
У нас, значить, у другому турі е, вперед вирвався Баранкін, тому знову запрошую його на сцену.
То есть я тебя пивом пою.
Інтрига наростає.
Ну ладно.
А, Тоха, ти згоден з тим, що по одному віршу у фіналі?
Под праздник, под воскресный день, пред тем, как на ночь лечь, старуха жарить принялась, варить, тушить и печь. Стояла осень на дворе, и ветер дул сырой. Старик старухе говорит: старуха, дверь закрой. Не только двери закрывать, другого дела нет. По мне пускай она стоит открытой сотню лет. Так без конца между собой вели супруги спор, пока старик не предложил старухе уговор. Давай, старуха, помолчим, а кто откроет рот и первый вымолвит словцо, тот двери запрет. Проходит час, за ним другой. Хозяева молчат. Давно в печи погас огонь, в углу часы стучат. Вот бьют часы двенадцать раз, а дверь не заперта. Два незнакомца входят в дом, а в доме темнота. Ночные гости говорят, кто в домике живет? Молчат старуха и старик, воды набрали в рот. Ночные гости из печи берут по пирогу, и потроха, и петуха, хозяйка не гугу. Нашли табак у старика, хороший табачок, из бочки выпили пивка, хозяева молчок. Все взяли гости, что могли, и вышли за порог. Идут двором и говорят, сырой у них пирог. А им в ответ старуха, нет, пирог мой не сырой. А из угла старик в ответ, старуха, дверь закрой. Самуил Яковлевич.
Маршак?
Да.
Бо я оце не знала. Так, е, за текст Сережі оціночки. Кому казочка сподобалася? чотири, п'ять, чотири. п'ять бачу, п'ять бачу. Ну, там щось шукає. чотири, п'ять, п'ять, чотири.
Типа как бы, да.
Вдарить не видно, то хоч трохи дострілятися.
Розправлені крила – це моє мірило свободи, кохання, життя. Потом змащую пір'я, перевдягаю шкіру, атом чужого, і це вже не я. Із кінчика носу стрибаю в повітря, власне тіло – найкращий плацдарм. Шукаю себе на лезах бритви, а там жертви ранкової битви за гігієну лиця. Все було саме так. Саме так. Сама так. Самий так. Так, сумно, а інакше як? Всіляк, каже, рак неборак, що суне вперед, а дивиться назад. Але ж іде туди, куди йому потрібно. Отже, все навпаки. Сунь назад, а дивись вперед. Фройда, це ви? Спасибо. Да.
Три, п'ять, три. Чотири, чотири. Вітаю переможця другого білоцерківського слему. Сережа забирає свою кепочку, яку він нам люб'язно предоставив. Та забираєш гроші.
Всем привет! Э, я очень рад вас видеть и тоже пишу иногда стихи. И уже так получилось, что я пролетел. И, ну, я расскажу вам так. Э, стих. Стих называется м, о Израиле, в общем. <clears throat> Он посвящается не стране Израиль, а одной моей знакомой э, девушке, которая туда улетела. И меня в связи с этим посетили очень бурные переживания, такие, что капец. <clears throat> Без мата. Я начал тогда понемногу с ума. Кухня шептала мне, плакала ванная. Одно помогло, что забрала земля тебя, обетованная. Улетела, нет тела, все как ты хотела. Израиль, шалом, до свидания, кредиты. Я думал сначала, вот это облом, а потом, да иди ты. Ты полгода как там, а я тут, где шлемазлы все поцы из мафии, а на почту стадами идут и идут фотографии, фотографии.
Да я верю, что ты не одна, даже утопаешь в цветах. Вот ты с кем-то в обнимку на пляже, вот по Хайфе пошла погулять. А на этой здоровый, красивый еврей держит руками тебя за колготки. Пойми, да я верю на слово тебе, не кидай на Gmail мне фотки. А впрочем, ты офигенная баба. Таких убивают, конечно, любя, но купить золотые задавит жаба, а дешевые пули не для тебя. Это такой...
Доброго дня! Ви приймали участь в е, були на поетичному слемі, і е, ми мали нагоду послухати ваших віршів. Скажіть, будь ласка, що спонукає вас писати такі цікаві, незвичні досить для сьо- на- навіть на сьогоднішній день вірші?
Ви знаєте, життя. Життя, е, чудова погода, сонце, натхнення і вітер. Е, я дуже полюбляю вітер.
Добре, а коли ви вперше написали вірш?
Е, це я вам не можу сказати точно. Але це було десь у дев'ятому класі. Період е, підліткового дозрівання. Ну, ви розумієте.
Розумію. Емоції, все таке. Е, Добре, а ви взагалі вперше виступаєте на сцені арт-клубу «Культ» чи вже мали нагоду?
На сцені арт-культ я виступаю вперше і досить задоволений, досить все чудово. Неймовірна атмосфера. Ух.
А з кимось е, з впливових людей Білої Церкви ви спілкуєтесь, можливо, співпрацюєте?
Лаюся.
Ага.
Та ні, ну, звичайно, є у мене і товариші дуже впливові. Зокрема, це, е, ця одна, одна ця людина стоїть за кадром, яка мені, мене спонукала прийти і розказати вірші. Вона, ну, занадто впливова, що не хоче іменно заходити навіть у кадр, я вам так скажу. І без його дозволу я не можу назвати його ім'я і прізвище.
Ви заінтригували наших глядачів, я думаю, всіх. А взагалі плануєте в майбутньому випускати збірку якусь своїх віршів?
Е, так, звичайно. Але я, скажу вам відверто, не дозрів. Не дозрів. Мені ще не вистачає, нехай глядачі самі вирішують, іменно, що саме мені не вистачає, і, мабуть, в наступному ми будемо з вами бачитись. От, і ми це іменно конкретизуємо з вами.
А скільки ви віршів приблизно вже написали?
сто сімдесят вісім п'ятсот.
Ось так от навіть. У нас сьогодні рок-концерт благодійний. Е, ви плануєте на ньому залишитись, послухати пісень, можливо, якось прийняти участь в благодійній діяльності?
Скажу так, благодійна діяльність завжди, завжди за, обома руками. Е, і, звичайно, так, я на ньому залишусь.
Ще ми тут розмовляли були перед е, і нашою, і нашим інтерв'ю, і ви казали, що ви малюєте. Як давно ви малюєте?
Малюю з дитинства. Я закінчив школу мистецтв номер один і номер чотири. Ось, і е, уйшов в дизайн, і малюю від візитки до сайту. І досить е, конкурентно спроможні в мене ціни і дуже непогане качество. Я вибачаюсь за ре- саморекламу.
Ось так от. Добре, тоді я впевнена, що ми ще не раз будемо з вами бачитись. Вам успіхів, натхнення і чудово провести вечір сьогодні на благодійному рок-концерті.
Дуже вам вдячний. Е, немає просто слів, я в захваті. Е, ви всі просто чудові.
А вам спасибі за вірші.